А ви знали, що вже цієї осені запрацював автоматичний обмін інформацією з Україною та більше ста країнами світу? Цей обмін інформацією податковою називається C R S. Тобто наша українська податкова буде знати інформацію про всі рахунки і про всі обороти, які були в українських резидентів за кордоном. Які ризики стосовно цього випливають? По-перше, ризик стосовно контрольованих іноземних компаній, оскільки українці повинні були декларувати свої контрольовані іноземні компанії у дві тисячі двадцять третьому та дві тисячі двадцять четвертому роках, відповідно, за двадцять другий, двадцять третій і всі наступні роки. Якщо ви не декларували ваші іноземні компанії, то податкова обов'язково про це дізнається і надішле вам лист, повідомлення про те, що необхідно надати повну інформацію по всій вашій